Вітаю на проєкті «Фінансова грамотність для військових, ветеранів та їх родин» в рамках Академії Мінфін у партнерстві зі Smart Family Office та за підтримки військових та ветеранських організацій. З вами Аліна Шух, фінансова радниця та операційна директорка Smart Family Office. І сьогодні ми поговоримо про створення фінансового плану. Failing to plan is planning to fail. Відсутність плану – це вже план на провал. Війна рано чи пізно закінчиться, і вам знову потрібно буде змінити рід діяльності. Наскільки ви до цього готові? Чи плануєте ви повернутися на попереднє місце роботи? Можливо, залишитися в армії? А може, змінити професію? Можливо, ви думали про власну справу. А може, і не думали взагалі. У порівнянні з цивільними професіями навіть натяк на визначеність у професії військовослужбовця під час війни немає. Але план – це те, що допомагає поставити цю невизначеність у певні рамки, опрацювати різні сценарії та спиратися на власні цілі. Так і чую, план – це наша перемога, а там вже побачимо. У спортсмена перемога на найважливіших змаганнях – це теж фінальний план. Але стається диво, і після перемоги настає наступний день, а за ним інший. І виявляється, що спортсмен не готовий до такого неочікуваного повороту, не має ні заощаджень, ні іншої кваліфікації, ні знань. Медалі тьмяніють, а відновити здоров'я, набути досвід, перенавчитися чи опанувати нову професію потребує фінансування. І так стається, що у спортсмена за часи кар'єри не було можливості створити собі резерв, адже все йшло на перемогу. Так, це приклад з мирного життя, але й ми маємо розуміти, що за перемогою буде наступний день, і краще бути підготованим, ніж копіювати комунальників, для яких взимку неочікувано випадає багато снігу. Фінансовий план – це і є підготовка. А як він виглядає? Створення плану для будь-кого – медика, спортсмена, військовослужбовця чи ветерана – має чотири кроки: аналіз, ціль, реалізація та моніторинг. Аналіз – це ваш поточний стан. Якщо у вас активна служба, то скоріше за все такий стан тимчасовий. Якщо ви на етапі переходу у цивільне життя, він також може змінюватися. Але в аналізі, на якому етапі ви б не були, важливо знати про себе дві речі – ваш грошовий потік і ваш баланс. Грошовий потік – це буквально те, скільки ви заробляєте, скільки витрачаєте і скільки здатні заощаджувати. Він буде різним до служби, під час неї та після. Головне – побачити повну картину, скільки можу заощаджувати зараз і скільки знадобиться потім. А також скільки витрачаю зараз і скільки доведеться витрачати в майбутньому. Це ключові показники, які визначають, наскільки ви зможете відкладати зараз для майбутніх потреб. Баланс – це вже цікавіше. Баланс – це ваше багатство, все, чим ви володієте, і ваш капітал, який ви змогли сформувати протягом вашого життя.
Баланс показує моментальний знімок вашого фінансового стану. Його варто перевіряти регулярно, раз на півроку чи рік, щоб побачити, як змінюється ваше фінансове становище. Такий аналіз покаже вам кілька речей. Наскільки ви здатні заощаджувати зараз і скільки зможете в майбутньому. Скільки ви будете витрачати в майбутньому і як це вплине на заощадження. І чи формуєте ви власний капітал та чи зростає він з часом. Все це дає фундамент для створення власного фінансового плану. Крок два. Цілі. Якщо ви не знаєте, куди йдете, вам може не сподобатись те, де ви опинитеся. Визначити, куди рухатися, значно простіше, якщо є мета. У особистих фінансах цілі відіграють неймовірно важливу роль. По-перше, ціль мотивує. У дитинстві всі ми відкладали на щось – велосипед чи приставку, цілеспрямовано та невпинно, навіть коли альтернативою були моментальна реалізація бажань як солодощі. Сім'ї часто неймовірним чином можуть відкладати, коли мають за мету придбання власного житла чи авто. А от коли ціль реалізована, відкладати стає значно важче. По-друге, ціль створює визначеність. Її можна порахувати, можна описати, можна поставити дату і таким чином бачити прогрес. А саме прогрес, маленькі постійні зміни сходинки на нескінченній драбині, саме це дозволяє радіти та продовжувати рухатися до цілі. А ще цілі необхідні для вибору інвестицій. Якщо ваша мета – оплата коледжу синові за рік, ви навряд чи проінвестуєте всі гроші у квартиру у Львові. Але якщо мета – власний пасивний дохід, квартира може бути одним з інструментів у портфелі. Тобто, якщо просто, цілі – це найголовніша частина фінансового плану. Які можуть бути фінансові цілі? Наприклад, створення резерву для непередбачуваних обставин, ремонт, лікування тощо. Реінтеграція у цивільне життя, тобто фінансування перехідного періоду після служби або оплата професійної перепідготовки чи отримання нової освіти. Витрати на адаптацію після повернення до цивільного життя. Відновлення та покращення якості життя, витрати на лікування, реабілітацію, оздоровлення, психологічна підтримка та допомога. Забезпечення родини, оплата освіти дітей, збереження коштів на допомогу батькам чи близьким, купівля власного житла чи автомобіля, створення капіталу для власної справи, відкриття бізнесу, створення стартапу тощо. Капітал для фінансової незалежності, створення стабільного пасивного доходу. Особисті мрії та бажання, подорожі, хобі, реалізація творчих проєктів, накопичення на святкові заходи, наприклад, на весілля чи ювілей. Благодійність та підтримка інших, наприклад, створення фонду для допомоги іншим, ветеранські організації або благодійність, фінансування суспільно важливих ініціатив.
Розвиток себе та кар'єри, навчання, професійне зростання, розвиток навичок, участь у бізнес-освітніх програмах та тренінгах. Усі ці приклади цілей часто вимагають ретельного фінансового планування, адже реалізувати їх з місячного доходу зазвичай складно. Спершу варто підійти до цілей раціонально та описати, навіщо вони потрібні саме вам, а не комусь іншому. Потім виставити пріоритети, адже всі на світі цілі неможливо досягнути. Гроші – лімітований ресурс. Саме від пріоритетності ви будете розраховувати, який відсоток заощаджень спрямовувати на кожну ціль. Далі визначити вартість сьогодні. Це можна зробити по ринкових цінах або через розрахунок. Наприклад, ціль пасивного доходу можна розрахувати, поділивши бажаний річний дохід на дохідність інвестицій. Тобто, щоб мати десять тисяч гривень на місяць або сто двадцять тисяч на рік, потрібно покласти один мільйон двісті тисяч під десять відсотків або вісімсот тисяч під п'ятнадцять. Наступний крок – визначити приблизний строк досягнення цілі у місяцях. Розрахувати вартість на момент досягнення, враховуючи інфляцію. Інфляція закладена ен бе у у гривні п'ять відсотків, але історично вона часто перевищує таргетоване значення, тому краще закладати сім. У валюті таргетована інфляція становить два відсотки, але фактично може бути вищою. Розрахунок вартості з інфляцією – це вартість на сьогодні потрібно помножити на один плюс інфляція та піднести до ступеня кількості років. Наприклад, ви хочете розрахувати вартість квартири за півтора мільйони гривень через сім років з інфляцією сім відсотків. Мільйон п'ятсот помножити на один плюс сім відсотків та піднести до ступеня сім буде два мільйони чотириста вісім тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Далі розрахуйте необхідні місячні заощадження, поділивши суму на кількість місяців, без урахування інвестування для досягнення цілі. Окремо оцініть, чи можливо покрити ціль через пільги чи соціальні програми для ветеранів. Наприклад, безкоштовна освіта для дітей чи самих ветеранів, грант на власну справу тощо. Ми детально розглядали пільги в одному з наших відео. Тут їх можна включити у власний план заздалегідь і підготувати документи. І нарешті, оптимізуйте цілі. Ви скоріше за все побачите, наскільки багато потрібно заощаджувати. Але завжди можна зменшити масштаби мети, відкласти її реалізацію, збільшити заощадження чи доходи, відмовитися від менш пріоритетної мети, надати більшої ваги важливішій цілі. Тільки після оптимізації у вас буде чітко сформований реалістичний план. Іду на випередження із стовідсотковим зауваженням. Я вказати строк досягнення, якщо я не знаю, що буде завтра. Відповідь. Поставивши ціль і почавши на неї відкладати, у вас є п'ятдесят відсотків шансів її досягнути. Якщо ж ціль взагалі не поставите, у вас буде сто відсотків шанс її не досягнути. Все просто. Щодо інвестицій. Деякі фінансові цілі можуть бути довгостроковими, і просте накопичення грошей стає неефективним через знецінення коштів із часом.
Для досягнення таких цілей доцільно використовувати інвестиційні інструменти, особливо якщо термін реалізації перевищує один рік. Що важливо врахувати, для цілей із чітким строком реалізації, наприклад, погашення великого боргу через три роки або оплата навчання доньки через п'ять років, варто обирати інвестиції з фіксованим доходом або з терміном погашення, що збігається з терміном вашої цілі. Наприклад, депозит на три роки для погашення боргу або облігація зі строком погашення через п'ять років для оплати навчання. Валюту інвестицій варто обирати залежно від потреби. Якщо ціль пов'язана із витратами за кордоном, наприклад, навчання в іноземному університеті, інвестиції мають бути у валюті – євро або доларах. Для довгострокових цілей слід формувати інвестиційний портфель, що може включати інструменти із зростаючою вартістю, капіталізацію, наприклад, акції, або інструменти, що генерують стабільний грошовий потік, наприклад, дивідендні акції чи нерухомість. Традиційно основними інвестиційними інструментами є цінні папери, акції та облігації. Вони вважаються ліквідними і функціонують у відносно стабільному інвестиційному середовищі з захистом прав інвесторів. В рамках відео про фінансовий план ми не будемо надто сильно заглиблюватися у створення інвестиційного портфеля, бо ця тема надто широка. Проте інвестиційна грамотність – це скоріше м'яка навичка, якою мають володіти більшість громадян. І розвиватися у цьому напрямку самостійно або з допомогою родини точно варто. У посиланнях до відео ви знайдете перелік матеріалів, книжок та посилань, звідки зможете почати, або скористатися одним з курсів у Академії Мінфін. Щодо реалізації та моніторингу плану, якщо ви на службі, формування інвестиційного портфеля та відкриття рахунків можуть виконувати довірені особи, наприклад, ваша друга половинка. Проте, якщо ви вже дійшли до етапу, коли склали та розрахували ваш фінансовий план, найскладніше все одно лишається діяти. Дії – це те, що ви робите кожного дня, тижня чи місяця, щоб наблизитися до мети. Відкладаєте гроші, вкладаєте їх, оформлюєте документи чи використовуєте пільги. Це конкретні кроки. Відкрити рахунок, подати заявку на грант, створити бізнес-план чи скласти список необхідних документів. Варто всюди, де можливо, автоматизувати процеси. Наприклад, автоматичні списання на скарбничку. Як би кумедно не звучало, а прохання другої половинки відкладати гроші за вас – це також автоматизація. Так працює наша психологія. Ми шалено ліниві істоти по суті своїй і можемо відкладати важливу справу безкінечно, якщо вона потребує додаткової хвилини часу або кліку. І аби процес досягнення цілі був більш приємним, дуже варто відслідковувати прогрес. Наскільки збільшився капітал? Наскільки ближче ви просунулися у напрямку мети? Тоді не буде відчуття, що ви робите речі задарма. Що варто враховувати у плані?
Безпека та захист родини. Фінансовий план має враховувати не лише вас, а й ваших близьких. Це означає подбати про документи, про заповіт, про довіреності, оформити страховки, мати чіткий план на випадок екстрених ситуацій. Родина має бути захищена фінансово, навіть якщо щось піде не так. Обов'язкова фінансова подушка. У військових подушка безпеки має бути більшою. Ви не знаєте, коли знадобляться кошти на реабілітацію чи адаптацію до нових умов. Мінімум – це шість місяців ваших витрат, оптимальний – дванадцять. Ви можете закласти невеликий резерв на екстрені випадки та спеціальну подушку на реінтеграцію після завершення служби. І фінансова свобода – це не розкіш. Фінансова свобода – це ваш пенсійний капітал, який дає дохід без потреби працювати. Це не примха, це необхідність. Планування капіталу для фінансової свободи має бути обов'язковою частиною вашого плану. Так, після повернення до цивільного життя, продовження служби чи розвитку військової кар'єри ваш грошовий потік не обірветься. Але створити фінансову подушку, потурбуватися про родину та поступово збільшувати свій капітал – це необхідність. І саме для цього потрібен фінансовий план. А ми побачимося з вами у наступних відео проєкту «Фінансова грамотність для військових ветеранів та їх родин». До зустрічі!